Яка баба? Тебе не баба в голові. Там син Соловйова. Угу.
Та ладно.
А я тобі кажу, подивись.
Друзі, всім привіт! З вами Максим. Доброго вечора, ми з України. Слава Україні! Героям слава! Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. А для мене, ой, для вас вийшло топове відео. Ну як топове? Ну це дуже. Ну як вам сказати? Коротше, самі дивіться.
In the name of reluctant righteousness.
Ви просили, я вам відео зробив. Завтра у мене для вас є аж три нових відео. Це буде топове відео, я вам обіцяю. Головне, ставте лайки. Підпишись на мій канал і став коменти. В коментарях пиши. Будь ласка, підпишись на мій канал і постав мені лайк. Я для вас дуже сильно стараюсь. Всім па-па!